Угу. Кажуть, тварини самі обирають собі людину. Я теж так думала, поки не забрала з притулку кота. Він сидів у самому кутку, притиснувшись так щільно, ніби намагався злитися зі стіною. Не нявкав, не намагався сподобатися, просто дивився на мене. Тихо, наче впізнав. Працівниця притулку сказала, що він тут недовго, що з ним просто характер такий. Але коли вона відкрила клітку, кіт навіть не ворухнувся. Тільки його погляд змінився. Став важчим, цілеспрямованим, як у того, хто чекав на саме мене. Я підняла його на руки і відчула дивне. Ніби він не ліг мені на грудну клітку, а поклав вагу свого страху. Теплий, легкий кіт, а від нього мороз по хребту. У машині він мовчав. Не тремтів, не оглядався, просто дивився у дзеркало заднього виду. На мене. Наче перевіряв, чи я не передумала. І вперше за увесь день у мені зародився неспокій. А якщо не я його обрала? А якщо він мене? Першим дивним був його погляд. Коти дивляться м'яко, ковзаючи, а він дивився всередину мене. Довго, непристойно довго, без моргання. І завжди, коли я думала про щось неприємне. Про війну, про втому, про самотність. Наче він чув думки або чекав, поки вони стануть достатньо темними. Друге дивне сталося через тиждень. Я прийшла ввечері додому і замість звичного тваринного метушіння почула звук, який я ніколи в житті не асоціювала з котами. Ходіння. Повільне, рівне, людське. Кроки. У коридорі. Я завмерла з рукою на ручці дверей. Тиша.
Я увімкнула світло, і він сидів там, на підлозі. Маленький, тихий. Якщо б я не чула ці кроки, я б присягнулася, що він не рухався вже годину. Я тоді вперше подумала, що не знаю, кого саме я привезла з притулку. На десятий день він почав приносити мені подарунки. Не мишей, не іграшки, а предмети, яких я ніколи не бачила у своїй квартирі. Першим був ключ, потім обвуглений ґудзик. Одного вечора маленький дитячий черевичок, майже розкладений часом. Я тримала його в руках і не могла дихати. Вдома нічого такого не було. У під'їзді теж. Сусіди не мали дітей. Я сховала всі подарунки у коробку. Наступного ранку коробка зникла. А він сидів на кухні і дивився. Наче чекав, коли я нарешті перестану робити вигляд, що не розумію. Потім почалися сни. Одні й ті самі. Я стою у ванній, за спиною хтось дихає. А потім у відображенні з'являються не мої велетенські, чорні, порожні, котячі очі. Прокидалась, і кота не було поруч. Завжди не було. Наче він приходив тільки в сни. Наче це була не фантазія, а зустріч. Найгірша камера. Я поставила маленьку камеру-нічник, щоб подивитися, чим він займається ночами. Смішна дрібниця, я думала. На записі я лежала на ліжку. Спала. Поруч нікого. І тільки в нижньому кутку екрана ледве помітний силует. Розмитий, на двох ногах. Він стояв біля мого ліжка і нахилявся до мене. Довго. Наче слухав, чи живу я. Наче вирішував. А потім камера різко відлетіла вбік, ніби хтось ударив по ній лапою чи рукою. І відео обірвалося.
Я хотіла видалити цей файл. Але коли відкрила папку, там був ще один, записаний за хвилину до першого. Той самий силует у дверному проході. Нерухомий. І тоді екран засвітлів. Він підійшов ближче. Так близько, що видно було тільки темряву. А потім звук. Тихий, різкий. Якщо б я не знала, що це квартира, я б подумала, що хтось вимовив це у моє вухо. Ти взяла мене. Тепер я беру тебе. Запис обірвався.